Для навчання. А мені я хочу. Мені потрібен письмовий стіл.
Це шестирічний Артем Копилов. Хлопчик є учасником 11-ї благодійної акції «Добро на Різдво», яку проводить Рівненський палац дітей та молоді. Мама Артема розповідає, його особливості мають як свої плюси, так і мінуси. Він є різностороннім, гаджети його мало цікавлять. Полюбляє вивчати щось нове і потім це писати, тому й мріє про власний стіл для навчання.
Артем цікавиться абетками. Він знає англійський, арабський, іспанський, португальський і взагалі якісь ще іерогліфи. І при цьому нас всіх вчить цьому. Він пише постійно, він який алфавіт вивчив іспанський, потім він його пише, потім він його ліпить, потім він його може різними кольорами ліпити і різними кольорами писати. Своїх вже 5 років, зараз йому вже 7, але вже 2 роки назад він знає табличку множення. Він ділить, множить. Можливо, для нас це буде в подальшому дуже великий плюс.
А ось шестирічний Гордій Нікітін, або як називає його мама Різдвяне диво, адже народився за день до Різдва, мріє про ноутбук, аби створювати з його допомогою графічних героїв свого улюбленого мультфільму «Робопотяги». Хлопчик з мамою приїхав до Рівного із Краматорська. Він має розлад аутистичного спектру, проблеми із мовленням. А усі події, які довелось пережити, покидаючи спочатку Донецьк, а згодом і Краматорськ, дуже негативно вплинули на дитину. Проте згодом вже у Рівному ситуація почала покращуватись, і хлопчик почав цікавитись технікою та графічним дизайном. Окрім того, як розповідає мама, любить ліпити і допомагати готувати їжу.
Він почав опанувати свою мову лише у Рівному. От на тому рівні, що ви бачите, він мовить, це завдяки Рівному. Поруч з опануванням цієї мови він почав цікавитися технікою. Він сам знаходить оці свої улюблені мультики про робопотягів. Він почав спочатку з ними розмовляти, потім почав проговорювати їх дії. Він якось побачив також у Ютубі, що можливо не тільки малювати. Раніше він брав папір, олівці або фарби і відтворював те, що він бачить. А потім він побачив, що можна малювати.
А ці дві маленькі красуні-сестрички Софія та Ема виховуються у багатодітній родині. Дівчатка готуються незабаром йти до школи, тому щоденно разом із батьками займаються, а для цього їм необхідний простір для занять, ну і, звичайно, ігор.
Я мрію про столика і про ту розмальовку, там де фігурки. Столик і зуби.
І кого?
Зуби.
Плейдо, зуби.
Пластилін, так? Що ти любиш робити ще? Чим займаєшся?
Настольні ігри.
І пазл любиш складати, да? Де ти пишеш?
Я пишу
В кухні.
В кухні і в міні комнаті.
В старшої сестрички за робочим столом. Коли її немає вдома, вони навчаються. Одна в старшої сестрички, а одна в кухні. Вони дуже люблять настольні ігри грати. Вони багато грають настольних ігор. Дуже часто. Вони куклами так не граються, як граються настольними іграми. Ми купуємо їх, і вони граються.
Ще один учасник цьогорічної акції «Добро на Різдво» – чотирирічний Денис Горчаков з Краматорську. Наразі разом із мамою проживає у Рівному. Через затримку мовленнєвого розвитку хлопчик майже не розмовляє, але є напрочуд активною дитиною. Обожнює проводити час на вулиці, тому мріє про велосипед. Акція «Добро на Різдво» проводиться 11-й рік поспіль. Директорка ПДМу розповідає, навіть не думали, аби відмовлятися, адже разом можна подарувати дітям віру в диво.
Наш принцип – все робити адресно, тільки адресно. Ми повинні бути переконані, що наші подарунки, що наша допомога дійшла до конкретної людини, дійшла до конкретної дитини. От тепер за цей місяць повинні знайтись благодійники. Кожен благодійник може обрати собі дитину, кому б він хотів більше всього допомогти. От в цьому якраз і сенс.
За 11 років вдалося виконати мрії та бажання 79 дітей. Впродовж місяця у закладі проводитимуть благодійні заходи, покликані допомогти виконати мрії цих п'яти діток. Адже насправді робити добро легко, а стати благодійником може кожен.
Дитячі мрії повинні втілюватися. Робіть добро на Різдво.